Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на хвилях Radio NV. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Долучайтеся, друзі, до прослуховування та перегляду наших ефірів. Ви можете їх дивитися на Ютубі і там же підтримувати наші збори. Конкретно зараз триває збір на 120-й міномет, на який збирає команда НВ, а фонд «Повернись живим» його закупить. Тому долучайтеся до цього збору. В описі до відео ви знайдете на них лінки, посилання на Монобанку. Ми ж продовжимо зараз обговорювати питання безпекові зараз, тому що, знаєте, мене навіть от виникла думка, я щойно прослухав у колеги в новинах новину про те, що в Росії зараз розпочинається продаж карток, сім карток у Російській Федерації з відеофіксацією, і мені промайнула думка, чому в Україні досі, ну, насправді можна говорити багато там про контроль, не контроль, але насправді ті, хто знають, за кордоном всюди, наприклад, продаж сім карток відбувається з паспортом, і це досі на четвертий рік війни в Україні якось це питання, ну, не влагоджене, а це питання, як на мене, безпекове. Роман Костенко, секретар Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, до нас долучається. Романе, добрий день.
Доброго дня, студія.
Слухайте, а в мене, ну, от реально питання, просто відштовхуючись від цього. Я не знаю країни навіть у Європі, де картки продаються не за паспортом. В Україні воно ж досі в вільному продажі у нас перебувають картки. Чи це недоречне питання насправді до обговорення в питанні безпеки?
Дивіться, це дуже доречне питання. Я скажу, що його декілька разів піднімали, і багато колег завжди починають порівнювати це і відносити це до законів 13-го року. Пам'ятаєте закони Януковича, які обмежували права? Як тільки піднімається це питання, і то і від Служби безпеки України, що це потрібно для безпекового, тому що шахеди так само, коли летять, вони також беруть наші там картки і вставляють їх для того, щоб мати інтернет на нашій території. Але, скажімо так, ніхто не хоче на себе брати відповідальність, щоб це питання зробити відповідно до того, як це ви правильно сказали, в інших європейських країнах. Тому це нагальне питання, але ще раз кажу, що відразу говорять про те, що суспільство це сприйме як от закони про обмеження прав. Хоча ми живемо з вами в режимі воєнного стану уже там четвертий рік, і я вважаю, що це ті питання, які потрібно вирішувати, тому що там обмеження не обмеження, але хоча б на час воєнного стану ми маємо це контролювати, бо кожен зараз може брати сімки, купувати їх, передавати за кордон, а потім це шкодить нашим громадянам. Тому його потрібно вивчити, потрібно проговорити з спецслужбами, потрібно комунікувати з суспільствами, але це дуже важливе питання з точки зору безпеки.
Я, наприклад, обома руками підтримую вимогу воєнного стану з огляду на те, що ворог справді застосовує ці питання, тобто, ну, картки, наші сім-картки, наш зв'язок телефонний для своїх потреб, те, щоб це було на контролі. Ну, реально, ми четвертий рік живемо в умовах повномасштабної війни. У нас можуть бути обмеження, і це, очевидь, цілком виправдана реальність, коли це потрібно. Ну, добре, не це тема нашої розмови, хоча нормативно-безпекові певні речі я от з Романом, як представником парламенту, якраз хотів би дуже обговорити. Пане Романе, ну, у нас уряд ухвалив рішення про підняття цього вікового цензу щодо виїзду молоді, чоловіків віком до 22 років за кордон. Учора це рішення було ухвалено на засіданні Кабміну. Очікується публікація цього вже безпосередньо документу, а відтак набрання чинності цим документом. Заявляється, що це, мовляв, погоджені дії із Генеральним штабом. Я вам поставлю на реальне питання, бо це, ну, питання нормативно-безпекове. Дивіться, з одного боку, от просто виникає така думка, та, коли люди чують, що от відкривають кордон, в принципі, ті, хто там, ну, не дуже то сприятливо ставляться до подальшої мобілізації примусової, загальної обов'язкової, то кажуть, що типу клас, супер, ну, молодь отримує можливість виїхати з країни, де їх тримають в клітці і не дають можливості це зробити. Ті, хто займається безпековими питаннями, кажуть, ну якось воно не б'ється, якась така дихотомія відбувається, що з одного боку ми запроваджуємо різноманітні контракти по типу 18-24, пропонуючи цій молоді преференції, а з іншого боку дозволяємо їй виїхати, що цілком вірогідно може спричинити до відтоку військовозобов'язаних із України. В безпековому сенсі, взагалі, до речі, з комітетом парламенту це питання узгоджували, проговорювали?
Ні, ніхто не узгоджував, не проговорював. І я думаю, пане Василю, коли ви говорите, ну, те, що було сказано, що наче це погоджено з Генеральним штабом, я думаю, що Генеральний штаб також був поставлений до відома, тому що я працюю з Генеральним штабом, ну, я маю на увазі, коли я в складі комітету, і ми знаємо їх будь-які відношення до послаблення, скажімо так, до обмеження можливостей щодо мобілізації. І нам іноді доводиться виривати деякі прості, скажімо так, речі там для того, щоб, ну, тому що їх завдання – це воювати, їм потрібен будь-який ресурс. І вони ніколи не скажуть, оцих відпустіть, а от давайте цих демобілізуємо. Вони завжди на тому, щоб всі служили. І тут уже тільки як парламент включається, або там суспільство, і починають там тиснути, а давайте хоч із цієї категорії якісь послаблення, з цієї категорії. Там солдати, які відповідають там за збереження країни в військовому плані. От вони воюють. Тому повірити в те, що там Генеральний штаб сказав, добре, цих випускайте, я дуже сумніваюся. Я думаю, це було прийнято політичне рішення, яким поставили до відома Генеральний штаб. Ще раз кажу, повірте, я знаю, я з ними працюю з усіма рівнями Генерального штабу, і це точно рішення, яке, ну, вони могли просто проковтнути, коли їм його дали. Щодо відношення саме до цього, ну, я вважаю, що ми зараз не маємо.
Я би радше навіть сказав доцільності. Ну от
Ну, да, доцільності, да.
як ви це оцінюєте, доцільність?
Дивіться, я оцінюю це негативно, тому що ми маємо розуміти, ви правильно сказали, ми зараз створюємо контракти 18-24, де одним із мотиваторів це є там можливість після того, як ти рік відслужив, там виїхати ти собі за кордон. І тільки ми створили таку мотивацію, ми паралельно, ті, хто не пішов, ті, хто пішов, дивляться тепер, а я міг вже і не піти, і тепер просто відкрили кордони, і можеш собі просто їхати. Однією рукою влада створює це як мотивацію, іншою просто випускає, не те, що випускає, дає можливість виїхати без всяких гарантій людям за кордон. Чи це покращує наше мобілізаційне становище? Точно ні. Чи це складає якісь загрози мобілізаційні? Точно так. Ми розуміємо, що зараз кожна людина, яка є в Україні, має працювати або на економіку в Україні, або допомагати, або йти служити. Ми цілий, скажімо так, верству населення дозволяємо виїхати за кордон і не знаємо, чи вони повернуться. Знаєте, в мене таке враження, що, ну, в мене немає інших пояснень, як сказати, що це політичне рішення, яке несе під собою бажання, ну, давайте назвемо це, підкупити молодь, що от дивіться, ми вам даємо можливість не приймати участь у цій війні, і, я не знаю, ви потім будете до нас добре відноситись, можливо, проголосуєте за нас в майбутньому. По-іншому я собі це пояснити не можу. Коли вся країна б'ється, ми б'ємося за мобілізаційний ресурс, і ми намагаємося створити умови, щоб люди йшли і билися, допомагали, всі разом об'єднувались. Ми кажемо, ну, їжджайте за кордон без проблем, якщо вам так сильно потрібно. Тому в мене нема пояснень, крім що це політичні рішення, які спрямовані, ну, на якісь, ну, на бажання викликати симпатію до влади.
Бажання викликати симпатію до влади виникає тоді, коли є бажання викликати симпатію з боку електорату. Це, в свою чергу, призводить до думок про те, що відбувається таке загравання з питанням виборчого процесу. А якщо з'являється такий логічний ланцюжок, то виборчий процес виникає тоді, коли можливе замороження, давайте називати так, війни. Я просто пригадую, пане Романе, ви в травні цього року говорили про те, що в нас ми близькі до того, що може статися якась угода, може бути укладена угода, це було в травні, тоді був такий великий виток переговорного процесу. Це взагалі зовсім не сталося. А що зараз, от на вашу думку, ви більш наближені, скажімо так, ну я не скажу, що наближені до переговорного процесу, тому що у нас там на рівні тільки Міністерство закордонних справ і Офіс президента переважно долучені до цього, дотичні до цього процесу, але по факту ми зараз стали ближчими чи ні?
Ну, бачите, пане Василю, ви більш масштабно мої слова, скажімо так, перефразували. Саме тоді, коли я говорив про те, що от в травні місяці, що я допускаю, що може бути якесь перемир'я. Ми пам'ятаємо, що в нас були ті чи інші перемир'я, там Путін нас шантажував перемир'ями, ми на якісь ішли, тому перемир'я були. І так само цими перемир'ями всі побачили, що відкрилось вікно можливостей для перемовин. Перемовини теж у нас були, як ми й говорили, домовлялися і в Стамбулі, і в Саудовській Аравії, говорили про різні речі. Те, що не домовились, ну це передбачувано, тому що з Росією складно домовитись, але надії були у багатьох, і ми бачимо, що в перемовини уже зараз втягнуті і вся Європа, і Сполучені Штати, і Туреччина, ну і, звичайно, Російська Федерація. І зараз ці вже, ну, скажімо так, найбільші гравці практично світові намагаються ну, тиснути або домовитися з Російською Федерацією, але виявилося, що ні Трамп, ні Європа не можуть домовитись дипломатично, тому що все в даний момент залежить від Росії. Росія просто виставляє такі, ну, нереальні вимоги, ну, по типу віддайте нам те, що ми не завоювали, і потім ми подумаємо, що, можливо, ми перестанемо стріляти, як ви колись хотіли, просто перестанемо стріляти. Але, звичайно, що вже цьому ніхто не довіряє, намагаються знайти якийсь компроміс, компромісу немає. Це призводить до подальшого ведення бойових дій. Я ще тоді казав, що я не вірю в мир з Російською Федерацією, можливі якісь короткочасні домовленості, але в мир або в так широке перемир'я дуже складно повірити, хоча б станом на зараз, коли от є такі вимоги. Я вірю тільки тоді, коли Європа і Сполучені Штати приймуть якісь реальні рішення щодо поставок нам реальних обсягів озброєння, і тільки тоді, коли Росія буде бачити загрозу собі, хоча б конвенційну, я вже не кажу там про ядерну, коли до нас будуть, скажімо так, ну, допомагати нам або будуть Росії погрожувати, якщо вона буде продовжувати свою війну, це вже інше, хоча б конвенційно достатньо, тоді, коли ми завдамо їм втрат, або вони будуть бачити, що подальше використання своїх збройних сил, ну, не принесе ніякого результату, так само, як, наприклад, Росія там майже за 3 роки війни захопила менше 1% території України, а втрати понесла, ну, жахливі. Якщо вона буде бачити, що вона менше захопить, а понесе ще більше втрати, тоді можна буде домовлятись. Поки вона просувається, а Трамп робить заяви про те, що ми більше не допомагаємо Україні, звичайно, це не на користь нам, і це тільки розв'язує руки Російській Федерації, яка не збирається закінчувати бойові дії, те, що ми зараз бачимо. І зараз потрібно ще раз придумати таку стратегію, коли б Росія була вимушена це зробити. Зараз я бачу, це тільки позиція сили. Для цього потрібна зброя, для цього потрібен ресурс, в тому числі мобілізаційний. Ну а в нас влада приймає одні рішення, по типу давайте там частину відпустимо спочатку 18-22, потім, можливо, 22-24 буде, якщо виявлять, що цього недостатньо для того, щоб, ну, молодь нормально відносилась, ну, там, не виходила і не вимагала від влади, скажімо так, не тиснути на антикорупційні органи або ще щось. Тому ще раз кажу, що у нас влада приймає одні рішення, які не, ми, скажімо так, не йдуть в одну сторону з війною. Партнери наші, десь Європа більш за нас, Штати, ми бачимо, починають по-іншому вести діалог уже там п'ятий місяць. Ну, а Росія продовжує війну. Тому отут нам потрібно все скоординувати. В країні робити все для того, щоб ми йшли до перемоги, щоб всі робили одне і те ж, а нікому не даючи ніяких індульгенцій, щоб всі або допомагали, або воювали, або створювали умови для перемоги. Ну, а партнери нам допомагали і були за нас.
Ну, до речі, якщо нас ще вистачить часу в межах з вами спілкування повернутися до питання там стратегії підходів до того щодо наших ресурсів, щоб ресурси перетворити в можливості або в капітал, радше, я саме про людей кажу, це буде питання строковості контрактів, що зараз теж на рівні влади проговорюється. Я думаю, що ми ще, якщо дасть час, ми повернемося до цього. Але от ви кажете, що, ну, якби наша задача – це послабити Росію збройовими методами сили, щоб вона була більш прихильна до укладення угоди. Тут же ж це грає в дві сторони, Романе. Росіяни сподіваються нас зламати у такому контексті. І як була публікація Reuters тижні два тому про те, що росіяни розраховують, їхній генштаб розраховує і продає Путіну ідею того, що, мовляв, за 2-3 місяці може впасти український фронт. Може, це навіть було більше, ніж 2 тижні тому. Такі от якби оцінки про те, що може впасти український фронт, ну вони заперечуються усіма. Типу, це неможливо, там говорять, або це можливо за дуже таких певних сценаріїв, щоб це відбулося, всі там зорі мають зійтися. Єдине що, це коли стався ось такий локальний прорив окупантів під Добропіллям, про який, ну, багато галасу в нашому інформаційному просторі було, тоді якраз з'явилася така пересторога. А чи не є це початком ось таких процесів, про які росіяни мріють? І я вам поставлю питання, чи не є це подібні прояви початком, ну, дуже нездорових системних процесів, назвімо це проривом фронту з боку російських військ? Чи спроможні вони на це, на вашу думку?
Ми можемо назвати це проривом фронту, але з військової точки зору воно так, скажімо, не виглядає. Да? Прорив фронту – це коли є можливість давати туди резерви, коли є можливість цей успіх розвивати. Ми бачимо, що це були прорив такого окремого підрозділу, який там практично локалізували частину, частина вони там закріпляються, але такого значного успіху немає. Але дуже чітко показала нашу проблему. Да, це ми зараз оцінили з точки зору наслідків цього прориву, але є проблема того, що дійсно у нас є проблеми там з наявністю особового складу на передній лінії і широкі прогалини в лінії фронту, де це ж противник не вибив нас і прийшов. Це противник пройшов, за моєю інформацією, між нашими підрозділами, де в нас не стояли, не було оборони, де там, можливо, їх не побачили наші сили безпілотних систем, і вони просто на максимумі заїхали туди, куди вони могли, і намагалися там закріпитися. Така проблема є, і дійсно в нас особового складу на полі бою не, ну, скажімо, недостатньо, щоб повністю тримати весь фронт такою ешелонованою обороною, хоча б повноцінний один ешелон побудувати оборону протягом всього фронту, там активного біля 800 кілометрів. Немає реально такої можливості. Стосовно мобілізації, вона зараз покращилась, ми зараз набираємо нормальну кількість особового складу. Скажімо так, вона не те, що достатня, вона недостатня, можливо, в 2 рази менше, ніж від потреби, яка є реальна, щоб ми могли створювати ще нові підрозділи, але вона мінімальна, скажімо так, від мінімально критичної потреби, вона її покриває таким чином. Тому і вона покращилась від того, що було там декілька місяців тому. Тому зараз нормально йде більш-менш мобілізація, і, звичайно, що це говорить про те, що ну, або люди більше довіряють і розуміють відповідальність. Звичайно, впала якість. І тут іноді, знаєте, кількість не означає, що ми зможемо покривати ті самі втрати, які в нас є, тому що в нас немає вже тієї якості мобілізації, яка була там навіть 2 роки тому. І це зараз також проблема, за це окремо потрібно проговорити. Але проблема є, її потрібно вирішувати. Вирішувати, звичайно, цю проблему не скільки наявністю бійців на полі бою, те, що ми говоримо, а скільки це можливістю замінити їх і дронами, і снарядами. І це те, ми повертаємось до того, щоб нам давали більше всього, в тому числі снарядів, в тому числі і ракет, які ми можемо на підступах противника знищувати, ну і дронів, і розвідувальних літаків, щоб ми просто не давали, наше основне завдання – не давати, щоб до нашої піхоти підходила піхота противника. Противник не атакує полками, не атакує батальйонами, він атакує маленькими групками, які при нормальній організації бою можна адекватно і дуже успішно знищувати. Для цього, звичайно, має бути добре налагоджена організація, взаємодія, управління боєм. Ну і в першу чергу, звичайно, наші бійці мають мати ресурси, а не так, коли нам розповідають, що їм дали там 100 дронів і 20 боєприпасів. Звичайно, і потім розповідають, ми забезпечили дронами. Але дрон без боєприпасу – це ні про що. Тому оці нюанси, які ми на комітеті постійно підсвічуємо, вони мають бути організовані і забезпечені.
Ну, тоді в такому випадку у нас є цей час іще близько 4 хвилин, щоб для проговорення. А що вам відомо з приводу можливостей того, про що зараз комунікували так дуже обережно, дуже віддалено, президент, головком, про строковість контрактів? Адже це теж про кадровий потенціал України. Якщо, ну, це першочергово, скажімо так, в опитуваннях з тими, з якими я знайомий, питання звучить, чи готові ви долучатися далі до Сил оборони, окрім там питання довіри до командира, з'являється питання строковості служби. І це ж питання, воно дуже актуальне для тих, хто досі несе службу, а особливо з початку повномасштабного вторгнення. Останнім часом з'являються ці тези від президента, від главкома, що працюють над варіантами. Що працюють, що вам відомо?
Дійсно, після того, як президент заявив, почали над цим працювати. Тут питання в наступному, що, звичайно, ми маємо розуміти, що в нас ця армія не стане контрактною. Да, дійсно, хтось ці контракти підпише, хтось не підпише. Там є різні варіанти. Є варіанти, наприклад, що планують, що будуть підписувати там дво- або трьохрічні контракти, і за це люди будуть отримувати винагороду за підписання контрактів. І ці контракти будуть на певний срок, конкретно, наприклад, на 2 роки, і вони будуть знати вже про те, що в них є певний термін служби. Цей контракт зможуть підписати всі, і мобілізовані, ну і, в принципі, перепідписати контрактники. Тому зараз це напрацьовується. Як це буде, я думаю, буде озвучено і як коли вже буде напрацьовано. Зараз це тільки воно все в, скажімо так, в таких напрацюваннях, але ще раз, хочуть скласти умови, щоб люди, які мобілізовані, визначати їм термін контракту там, від 2, там, 3, 5 років, наскільки там вони погодяться, і вони підписували ці контракти.
і далі продовжили по ним служити. Коли вони там закінчаться, вони, ну, будуть мати право на звільнення. На мінімальний контракт, наскільки я знаю, там може бути біля 2 років. Але тут потрібно тонше війти. Я просто хочу зараз, можливо, по можливості звернутися до Міноборони, коли вони зараз роблять контракти і намагаються дати, ну, і побудувати їх на мотивації, ви спочатку відрегулюйте те, що зараз у вас іде неправильно. Тому що у нас зараз, пане Василю, відбувається і глядачі таким чином, що люди приходять в армію і вони мають право підписати контракт на 2 роки, там, на 3, на 5 або до кінця воєнного стану. І от якщо ти підписуєш на 3, на 5 років, тобі виплачується винагорода там в розмірі 20 тисяч гривень. А якщо ти приходиш і підписуєш контракт, ти по факту той самий контрактник, ти підписуєш контракт до кінця воєнного стану, не знаючи, коли цей воєнний стан закінчиться, ти ці гроші не отримуєш. І деякі посадові особи мотивуються навантаженням на нашу фінансову систему. Це просто обманювання людей, коли людина приходить в частину для того, щоб командир, щоб не платити йому цю суму, підсовують йому контракт до кінця воєнного стану, та пиши до кінця воєнного стану, все нормально, потім просто підеш додому. А це робиться для того, щоб не виплачувати кошти. І у нас дві категорії контрактників. І зараз хочуть робити нові контракти там і цих людей мотивувати. Так коли ви дурите людей з самого початку, то спочатку врегулюйте оцю історію, а потім вже говоріть про інші контракти. Це звертаються до мене військовослужбовці, яких змусили так підписати, і говорять про несправедливість. Тому якщо ми до них несправедливі на вході, коли вони тільки проходять, не чекайте від них віддачі протягом служби. Це от моя заява така, щоб Міністерство оборони з цим розібралося. І я буду ще безпосередньо звертатися і до міністра оборони в тому числі.
Ну, слушно, але це тільки вершечок айсберга, про який варто, напевно, говорити у цьому процесі. Я вже...
Ну, ми ж говоримо про контракти. Я вам конкретно по контракти.
Ні, ну насправді, Роман, просто ми мусимо просто завершувати сьогодні.
Ми можемо з вами говорити про багато що, да, давайте. Да.
100%. Я цього тижня таку собі здав установку, говорив вже з декількома, скажімо так, учасниками різноманітних рекрутингових центрів. Я думаю, що це справді треба проговорювати більш широко, з різними думками чути, не ховатися, тому що у нас дуже такого, знаєте, якби ховають очі, коли там багато речей обговорюють. Треба говорити в розумінні того, що, ну, справді, те, що ви говорили, Росія не збирається зупинятися, і нам треба думати, як далі з цим жити. Дякую вам, що долучилися. Роман Костенко, секретар Комітету парламенту з питань безпеки, оборони та розвідки, був гостем ефіру. Далі новини, друзі, продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.